Поезія – то все її життя. 82-й день народження відзначає відома українська поетеса Ліна Костенко. Її називають культовою письменницею. На Вічевому майдані студенти місцевих вишів провели літературну костенківську акцію. Її учасники розповсюджували серед івано-франківців листівки з віршами поетеси. Це фрагмент всеукраїнського студентського флешмобу, який одразу відбувся у провідних вузах 16 областей України. Івано-франківці до творчості Ліни Костенко мають неоднозначне ставлення.
Мені подобається роман Шкляра і не подобаються записки українського сумасшедшого. Тобто в такій опозиції. Але, намагаючись бути об'єктивним, потрібно все-таки притримуватися тої думки, якою притримується і сучасна літературна критика. Вона також досить-досить коливається від геніального роману до графоманських записок.
Я не дуже так добре знаю її творчість і взагалі не дуже багато читала її творів.
Я також пишу вірші, і вона одна з моїх найулюбленіших поетес, і я дуже люблю її твори і захоплююся її творчістю. Тож я хочу побажати їй дожити до 100 років і далі бути такою талановитою, і щоб в неї завжди було натхнення.